Найглобальніша проблема в Тіктоці на зараз – це зменшення переглядів на всіх відеороликів. Без різниці, тіктокер, бізнес, експерт, у всіх зменшились перегляди. Чому? Тому що алгоритм TikTok оновився і ввів нові правила. І як же ж зрозуміти, що вам потрібно робити для того, щоб вирости знову в 3-4 рази на своїх переглядів на бізнес своїх аккаунтах? Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництва та експертного контенту. І ось ці методи ми вже перевірили на десятки каналів клієнтів, яких ми супроводжуємо або ведемо під ключ їхні канали. Так, у більшості вересні, в жовтні 23-го року зменшились перегляди. Чому? Тому що алгоритм TikTok оновився і ввів нові додаткові умови, щоб ваші відео потрапляли в рекомендації на величезні перегляди. І ось що з цього випливає. Давайте трохи розберемось, як працював раніше алгоритм TikTok. Для того, щоб ваші відео потрапляли в рекомендації, ваші відео кидались приблизно на певну тестову групу, і якщо вона лояльно до вашого відео ставилась, ваше відео потрапляло на більшу, на більшу аудиторію переглядів. Якщо ця тестова група ніяк не реагувала на ваше відео, вони знімали з рекомендацій, і у вас там було 500-700 переглядів. І ось у 2024 році алгоритм каже, що так, лояльність залишається, але раніше в 23-22 році лояльність була 50 на 50 з утриманням, а ось наразі утримання є перспективним для ваших відео в Тіктоці. Так, тому що TikTok розвиває більший часовий таймфрейм, як YouTube, тобто великі відеоролики, йому це цікаво, а найголовніше якраз це утримання. І ось якщо ваше відео додивилось до кінця, ну, наприклад, хоча б 50%, 100% ваше відео залітає на 100 тисяч переглядів. А ось якщо у вас навіть немає 20% утримання на ваших відео, відповідно, ви навіть не можете набрати свою 10 тисяч переглядів на кожному своєму відео. І ось що ж треба зробити. А ось почнемо з другого пункту. Другий пункт, який ми перевірили, це зменшили кількість відео. Так, може це і парадоксально для вас звучить, але воно спрацювало. Багато каналів, де ми викладали 3 відео ролика на день, майже бувало такі два у нас канали, де викладали 4 відеоролика на день. Алгоритм дає певну ієрархію кожному відеоролику. І ось тепер якість найголовніше. Не кількість, а якість у 2024 році. І коли ми перейшли на тих каналах, де було 4 відеоролика на 2, у нас перегляди просто взлетіли. В рази взлетіли, ніж на 4, навіть на кожному відеоролику, якщо сплюсуємо за день, 2 відеоролика у нас давали більші, набагато більші перегляди, ніж 4. А там, де було у нас по 3, по 2 відеоролика, ми також зменшили до 2 і навіть до одного відеоролика, і перегляди також піднялись. І це реально працює. Третє. Бізнес-канали та канали експертів, які раніше продавали в лоб, Вони зараз будуть набирати менше і менше переглядів в лоб, заборонено продавати з алгоритмом 24-го року. Різні експерти говорять різну фігню. Не вірте, друзі, ну це неможливо. Кожна соцмережа не любить, коли ви продаєте в лоб, тому що вона хоче за це брати гроші, щоб ви ділилися, тобто заказувати таргетовану рекламу і просування вашого каналу. І ось TikTok так само, не продавайте в лоб. Ось раніше ті канали, які ми назвали суми, писали величезними цифрами ці суми. Так вже не працює. Ми убрали ціни. Ми убрали продавати в лоб, зробили це все нативно. І так, у нас перегляди взлетіли до попередніх років, там 23-22 року. Учтіть це, бізнес та експерти, не продавайте в лоб. Четвертий пункт, ми змінили подачу. Динаміка тепер повинна бути ще швидше і якість переходів повинна бути так, ще краще. Ми робили раніше, наприклад, просто експертні відео, як я з вами, да, просто розмовляю. Ось такий формат вже менш зальотний, тому що збільшилась конкуренція. Так, з кожним роком конкуренції все буде більше і більше і більше. І це найпростіший контент. Це просто взяти і записати говорящу голову. А ось, якщо ви візьмете динаміку, ви візьмете якісь певні дуети, хоча б сам з собою, або з кимось, це набагато цікавіше, тому що є динаміка зміну кадру. І це також призводить до збільшення лояльності алгоритмом до вашого відео. І ось такі відео просуваються набагато краще. П'яте – це SEO налаштування. Так, про це у мене є окремий відеоролик на Ютубі, можете на нього переглянути і подивитися, але ми трохи затронемо і тут цю тему, тому що SEO являється одним із найголовніших для просування вашого аккаунта, і саме головне, про це всі мовчать і тільки продають в своїх курсах. І, звичайно, і у мене є свої курси, є і консультації, якщо ви хочете саме розвиватися вже швидесенько в 2024 році і заробляти хоча б там тисячу, 5 тисяч доларів чистим доходом з TikTok, продаваючи свої послуги або товари, записуйтесь на консультацію, записуйтесь на менторство або на ведення вашого каналу і навіть на курси, повноцінні курси проходьте. І таким чином ви єдиноразово вкладаєте в свої знання, а далі розвиваєтесь безкоштовно і органічно. І ось це просування в TikTok працює і дуже гарно працює, так як і в Ютубі. Раніше саме SEO в TikTok дуже хромало. Там важко було знаходити цільову аудиторію, там важко було писати певні запити, але вже це працює і навіть Google ранжує наші відео, якщо ви правильно SEO його налаштуєте і просуваєте. Ось, ну, наприклад, візьміть в Google, напишіть навчання по TikTok або безкоштовне навчання по TikTok, там всі будуть відео тільки з TikTok мої. І ще раз кажу, SEO працює і можете якраз переглянути відео про SEO налаштування у мене на YouTube, воно для вас безкоштовно. І ось шостий пункт – це сценарії. Так, краще продумані сценарії дають більше утримання глядача. І ось ми перейшли зараз з каналами, які продають, на довші, довші відео. Тому що алгоритм аналізує тепер не тільки активність і різні таймфрейми там до 15 секунд, до 30, до хвилини і більше хвилини, але і час утримання. І відповідно, якщо у вас ролик, ну, наприклад, на 40 секунд, і в середньому його подивились 20 секунд, він так само буде там з меншою лояльністю, так, з меншою лояльністю, але він буде ранжувати ваше відео так, як у вас буде воно на 10 секунд, і людина подивиться всі 10 секунд. Так, в пропорції. Тому що, відповідно, якщо 10 секунд і 10 вас подивились, це 100% утримання, воно залетить більше. Але в цілому, якщо у вас утримання, ну, наприклад, буде 20%, що на коротшому відео, що на довшому, значить ваші довші відео будуть залітати на більші, більші перегляди. І ось сценарій якраз вам допоможе зробити утримання, тому що бізнес та експерти дуже часто плутають сценарії і висновок плутають з основною частиною, і після цього ваше відео не буде дивитися до кінця. І так, звичайно, навіть і це відео вже є у мене на YouTube каналі. Переглядайте і навчайтеся. Навчайтеся в TikTok, розвивайтеся і просувайте український саме контент. І ще раз закликаю всім, кому цікаво вже заробляти з TikTok, welcome на консультацію. Па-па!